Хочу вам все ж таки записати відео, хоча б з одного почати. <laughs> Я в парку гуляю за двома дітьми, бігаю, яка та саме скажена. Коротше, якщо ви хочете віддячити вчителям, от вам, ну от вообще вам дуже приємно, що у вас все збувається, чи не збувається, чи ви просто вдячні, ви просто хочете з вчителями поспілкуватися, але ви не знаєте, чим віддячити, да? Це мені ви можете там грошей насипати, шутка. А взагалі, що можна зробити, як можна віддячити, дивіться, луна. Клас. Вчителям. Значить, ви пишете список, такий можете завести собі книжечку і написати там, за що ви вдячні цьому світу, цьому всесвіту, за те, що у вас є. На одній сторінці написати те, від чого хочете ви позбавитись. На іншій сторінці, щоб у вас там більше сторінок було для вдячності, ви кожен ранок пишете, що ви вдячите за що? За що у вас є, за те, що у вас там є рідні, за те, що за те, за те, за те, за те. Це вам допомагають мені, вам <coughs> допомагають вчителі. Оце буде дуже, от знаєте, як від щирого серця. Це ви сідаєте і спокійно, можете неспокійно, всі емоції вкласти в те, що ви дякуєте вчителям за те, що у вас є. У мене діти в різну сторону бігають. І вони це відчують. Вони просто треба від щирого серця, знаєте, от прям благодарую, знаєте, за те, що вони для вас роблять. А вони дуже нам багато чого роблять. Якби не вони, багато проблем у нас би не вирішилось. Та Боже, як можна з дітьми бігаючими взагалі щось записати? Так, я мошку проглотила. <laughs> Далі. Що ви можете зробити для вчителів, як поміч їм? Ви можете більше світити, ви можете чиститись. І ще можна верхню кристалічну решетку до кристалічної решітки землі, 30 см землі чистити. Ви можете уявити, як ви піднімаєте землю, як ви її освіщаєте срібним дощем через сонце. Це краще робити, коли сонечко тільки піднімається. Тоді ви орошаєте срібним дощем землю, верхні слої землі. Тоді ви, якщо ви взагалі нічого не чуєте, просто дощем оросити срібним і якби сонцем напитати повністю землю, верхні слої. Якщо ви не розумієте, що ще можна зробити, тоді можна просто спитати, чи маєте ви право чистити кристали. <coughs> Якщо ви розумієте, що вам не дають чистити кристали, то хоча б кристалічну решетку землі оцю почистити. І з кожним словом ви повинні, от просто зранку, кожен ранок ви від серця <coughs> читаєте оце, що там у вас на По списку написано і віддячуєте. Віддячуєте воді, от у вас водичка, да? Ви віддячуєте енергії води, віддячуєте енергії землі, віддячуєте сонечку. Ви просто, от знаєте, от від серця, наче це ваша дитина, і ви їй вдячні за все, за те, що у вас сьогодні такий чудовий день з нею. Ви вдячні воздуху. Тобто це навіть всі ці стихії вогню, всі ці стихії вас чують. І якщо ви з ними будете більше на спілкуванні, вони будуть дуже раді за те, що ви їм вдячні. Квіточкам, все, знаєте, пчолкам. От просто пороздивлятися і подякувати кожному із створінь, ті, які вам приносять радість. Отак от, допустимо, тут, да, ну красиво, ну капець. Ти приходиш сюди і просто дивишся на це все і радієш, тому що воно все це є біля тебе. Там квіточки, бачите, такі. Тобто ти радієш, що цей парк дуже постраждав теж не в окупації, але дуже багато асфальту постраждало. І я вдячна тому, що він вижив, що він щас, ну, що він може дарувати енергію людям. От за це усе я вдячна. Я от прям від всього серця. <laughs> Тоді вони вас будуть відчувати. З ними потрібно мати постійний контакт з усіми стихіями природи, матері землі, води, вогню, воздух, все, повітря. Отак.